Прилетіла якась бджола. Чи муха, отакового. Хто знає, що це таке, що це за мушка? Ось я взяв її на лопатку. О, на лопатку взяв. Е, хто це такий? Тут саме дощ починається, а воно, напевно, не хоче дощом літати, бо піра обмокає. І ось сіло собі на лопатку і відпочиває. Кому цікаво подивитися зблизька на цю худобинку, отака вона. Чекай, бо руки трясуться, ніби кури крав. Хто ти такий, пацан? Це мух чи це шмел? Диви, які чуприна в нього дивна. І на голові якісь три ока. Де, ні, де по боках два ока, як в самольота. І ще зверху якісь три точки. Що це таке? Як воно зветься? Диви, а прикольно воно, диви, піра в нього якесь таке є. Ноги. Скільки в нього ногів? Ногів у нього шість. О. Шість ногів і антени. Що його випускати в поля, хай літає, траву їсть. Чи що воно їсть? Чи може йому їсти дати, меду дати. Або поставити на квіточку, хай на квіточці собі сидить. О, в мене там тюльпанчики є, зараз підемо струсимо на тюльпанчика. Там жаби на тюльпанах живуть. О, показ... покласти цього пасажира на жабу. Будуть вони конфлікт інтересів чи не будуть. О, жаба, ондо. Хто не вірить, що жаба, ондо, жаба в тюльпанах сидить, то в мене тюльпанова жаба. Так, зараз ми цього пасажира десь пристроїмо. О, зараз кинув тюльпан. Ій, диви, Оленка Волохата їсть нарциси. Так, зараз ми цього. Давай, залазь в тюльпан, будеш там жити. Будеш тюльпановою мухою. Ти не можеш його ви- висадити. Давай, злазь. Злазь туди, во, в тюльпан йди. Чекай. О, все. Посадив його в тюльпана. Буде ходити собі їсти тюльпани. Леся, хочеш погладити тваринку? Лесь, диви, яка прикольна муха.
Ні.
Ану.
Ні, я не хочу.
Ти не хочеш погладити? Диви, яке воно гарне, диви. Ні, ну га- гарне ж воно, правда?
Да.
Все.
Ну да, ну я хотіла погладити, але
Все, хай собі живе в тюльпані. Назвем його. Коротше, пишіть, як. Ой. Не тікай, пасажир, не тікай, іди сюди. Пишіть, як назвати цього пасажира. Залазь в тюльпан.
ви не боїтесь?
Е, він в тюльпані, це тюльпанова муха, хай там живе.
А.
Усьо.